До вас. Одразу на поверхні перше. Якщо ми говоримо про сукупність всього, що ми знаємо про клієнта, як часто ви задаєте питання в ті зони, яких клієнт намагається уникати? В ті моменти, які клієнт в собі не визнає, ігнорує або намагається, знаєте, як, ну, замовчати чи приховати, коли він щось в собі розцінює як не дуже, от як не дуже, не дуже якісне, не дуже хороше, не дуже гарне, ще якісь. Як часто ви задаєте туди питання? Скажіть мені, будь ласка. Відповідь для вас, та, в першу чергу. Наскільки ви йдете в цю зону, чи навпаки, ви от, ну, клієнт уникає, клієнт не хоче, ну окей, я теж туди не буду. Бо це може бути там не дуже приємно, або якось, можливо, для клієнту чутливо. Як часто ви задаєте туди питання? Для себе подумайте, в першу чергу. Людям притаманно перебувати умовно в двох стратегіях, якщо ми говоримо, говоримо про базові конструкції. Одна стратегія – це постійно себе цькувати і критикувати. Це для людини є нормальна конструкція взаємодії з собою. Це те, як людину привчили до себе, це те, як людина на себе дивиться, це її концепція щодо себе. Я не до, ну умовно, там, недостатньо хороший, недостатньо кваліфікований, недостатньо продуктивний, ще якісь, тобто я там скрізь оце не до людина може знайти, і вона в це дивиться, це для людини є прийнятно. Є інша модель, коли людина навпаки, я окей, скрізь. Такі. Я говорю зараз про дві крайності, зрозуміло. І от чим більше людина займається саморозвитком, тим більше вона розуміє, що фактично це всього лише той чи інший прояв, з тим чи іншим відтінком. І чим більше ти бачиш весь свій діапазон, сукупність всього існуючого, тим більше ти можеш керувати цими чинниками а, в ракурсі власних інтересів. Тобто діяти у власних інтересах, використовуючи все, що в тебе є, наявне, не уникаючи погляду в ці можливості. Бо коли ми намагаємось підсвітити тільки одну свою сторону, рано чи пізно стається ситуація, яка провокує нас і неочікувано для нас самих, для людей. В нас відбувається реакція. Реакція, яка е, проявляє те, що ми намагаємось від інших приховати, те, що ми вважаємо в собі не дуже якимось хорошим, і те, що ми прибираємо на задній план умовно. І от саме ця сукупність, вона дозволяє бачити ту саму цілісність. І не тільки бачити, а й підсвічувати клієнту її, а й підсвічувати ставлення до себе самого клієнта, ту саму лінзу сприйняття, про яку ми говорили. І саме цей момент дає нам можливість тоді зрозуміти і впіймати ту концепцію, в якій клієнт живе відносно себе, інших людей, того, що, і того, як працює цей світ. Отака простенька зв'язка. Якщо ми не працюємо з сукупністю, тобто все, що є, Ми будемо підсилювати ту саму стратегію, ту саму концепцію, ту саму лінзу сприйняття, яка в людини вже є. Так, ми додамо в неї чинників, так, ми виявимо, проявимо ще один інгредієнт, але ми не розширюємо насправді. Тобто, фактично, трансформація не відбувається. Якщо казати сильно умовно, сильно умовно, є яйце, з яйця може вилупитися хтось. І от коли з яйця, з субстанції, яка має отаку форму, отаку структуру, з'являється життя іншого порядку, оце трансформація. Якщо яйце, воно має таку форму і воно залишається в цій формі, змінюється внутрішній стан, але форма залишається та сама. В яйці в цьому життя може перейти тільки в інший стан, умовно, з рідкого в твердий. Але життя звідти іншого порядку не народиться. Те саме з трансформацією. Коли ми працюємо з певним ракурсом, не з усією сукупністю, ми будемо змінювати стан в тому порядку, в якому вже людина є, в якому вона себе усвідомлює. Якщо ж ми працюємо з сукупністю, ми можемо взяти будь-яку частину цього потенціалу, яку обирає для себе клієнт, і допомогти з неї з'явитися новій формі життя, життю нового порядку. Оце і є та трансформація, про яку я говорю. Як вам ця метафора? Скажіть, будь ласка. І дякую вам за ваші коментарі. І моя мета в даному випадку – допомогти вам побачити, де ви можете бути ще потужнішими для ваших клієнтів, в якому б методі ви з ними не працювали, і для себе в першу чергу. От я все ж таки, знаєте, через себе, щоб трансформації йшли, в першу чергу до себе. Тому зараз, що могло би бути для вас корисним вже на цьому моменті, я е, рекомендую вам дуже маленьку вправу.